Я, звісно, що розпочну, напевно, з таких узагальнених так само міркувань з приводу того, що неслося цього тижня. Я не буду тут застосовувати якісь, знаєте, зараз гарні високопарні фрази, щоб когось заспокоювати чи вганяти навпаки у страх і катастрофу з приводу того, що, мовляв, може бути все погано зі Сполученими Штатами і нам потрібно готуватися до гірших сценаріїв. Я радше, ну, напевно, скажу так. Знаєте, зараз буде дуже прикро, якщо справді Україну змусять до чогось такого, от просто переламають через коліно. Тому що зараз у нас реально історичний момент, коли шанс, момент, коли росіяни просто неймовірно капітально пошматовані, просто неймовірно. Всі ті геройства, які чинили наші військовослужбовці на фронті, вони зараз як ніколи яскраво проглядаються в стані росіян. І російська історія з тим, що так звані каліч-війська, яких вже охрестили наші військовослужбовці, це російські штурмовики на милицях, це реальність, це дуже поширена реальність, в тому числі навіть на найбільш активній ділянці фронту під Покровськом, звідки зняте наступне відео від самих росіян, воно з'явилося в соцмережах. Ну, це, власне, от один із представників таких каліч-штурмовиків. От подивіться на нього.
Давай, давай, суета. Ползи. Первый Часов Яр, блядь. Как ты?
Пизда. Как в сказке, брат.
Скоро на откат.
Не ласки. Еще и больно.
Отаких от кадрів на фронті стає дуже багато. Покровський напрямок ними просто перенасичений. Все в тому числі в зв'язку із тим, врешті-решт, що я от говорив про певну кіл-зону, яку тут організовують наші ефективні і якісні дронові підрозділи. Ну, не буду тут зараз вдаватися подробиці, на тижні я про це говорив. Головна суть і логіка полягає в тому, аби власне сформувати для росіян зону, куди жодна жива душа без втрат або без понівечень не зможе зайти, не зможе просунутися, техніка не зможе доїхати до позицій наших військовослужбовців, не зможе кошмарити нашу піхоту. Ось це головна задача, яка ставиться перед дронарями на багатьох зараз напрямках. Найактивніше, скажу так от відверто, на моє переконання, ця історія працює під Покровськом і, напевно, що південний напрямок. Південний фронт, тому що там в основному зараз задіяні наші підрозділи сил безпілотних систем, і, власне, ці підрозділи якраз таки і використовують дронові технології. Ми вже бачили, до речі, на цьому тижні відбулася виставка із відповідними дронами, які в нас нові з'явилися. Вперше публіка побачила трембіту, показали її Мінцифри і Brave One. Ну, показали, не знаю, добре це чи погано, ну, показали та й показали. До речі, хороші новини є по всіх тих скандалах, які в нас розгулювалися по АОЗу, Агенції оборонних закупівель. А зараз, наскільки я знаю, вже розблоковані контракти і почалися закупівлі доволі таки значні на потреби наших військ, і саме в контексті безпілотних систем це йдеться і про дрони повітряні, і дрони наземні. Тобто реально кількості, ну, я не скажу, що вони прям аж-аж-аж вражають, але вони чималенькі, ці кількості, чималенькі. Хоча потрібно десь так раз в 5-6, напевно, що більше від того, що вже зараз законтрактовано. І от, власне, під Покровськом ці всі технології впроваджуються. І знаєте, до речі, от дронарі одного з таких дуже крутих так само підрозділів, в тому числі, які використовують безпілотники, «Гострі картузи». Це другий загін спеціального призначення «Омеги», це спецпідрозділ у складі Національної гвардії. «Гострі картузи» працюють на Покровському напрямку. І вони показали, як насправді мають, це до теми того, що дуже шкода, якщо переламають нас через коліно, тому що вони показали, як мають виглядати справжні переговори із росіянами. Це коли росіянин лежить з перебитою ногою і молиться просто, щоб його відпустили. До речі, чим закінчилася ця історія, я не знаю, але це приблизно єдиний варіант, як мають виглядати переговори з агресором. Цього окупанта перебиті ноги, він просить про припинення вогню. Просити ось так про припинення вогню. От тоді це щось схоже вже на гарантії безпеки. Все інше, самі на своїй сторінці пишуть «Гострі картузи», це буде відтермінуванням нової війни. Але, чесно кажучи, знаєте, я чим раз тим більше бачу за цими каліч військами, за тим, як росіяни йдуть на смерть. Не завжди ось так от вони благають. В багатьох росіян просто якесь таке буддистське спокійне ставлення до смерті. Я ніколи цього не міг зрозуміти. Я не міг повірити взагалі в можливість такої масштабної війни з такими наслідками, з такими втратами для росіян, тому що я думав, ну от був Афган. Афганська війна, яка стала одним із тих каменів, які розвалив Радянський Союз. І тоді була 15 тисяч, здається, військових загинуло на весь СРСР. І це була трагедія для кожного маленького містечка, для кожного села, де власне були такі жертви, де були цинкові труни. Світлана Алексієвич, білоруска, про це дуже багато писала відповідної літератури, розповідала про те, з якими травмами поверталися тоді радянські військовослужбовці. І от, я зараз перевірив, справді, убито 14 453 людини. Уявіть собі, 15 тисяч за всю афганську війну з боку Радянського Союзу. На 15 радянських республік це була трагедія. І зараз, коли вже майже там, ну, окей, ще мільйона немає, але скоро буде він, цей мільйон за 2-3 місяці, справді вже буде мільйон втрат росіян.
Я не розумію, що рухає ними рухатися вперед, змушує їх пересуватися. Єдине, я знаходжу пояснення, єдине, що те, що позаду, страшить значно більше, ніж те, що попереду. Тобто позаду каральна система ФСБшна, КГБшна і інших силових структур Російської Федерації настільки залякала ось цього пересічного росіянина, який іде, і йому попереду не страшно вмерти, по-буддийськи спокійно чекаючи свого дня і свого часу перед українським, скажімо, там дроном, ніж позаду значно страшніші люди, які ходять у формі. Ось це єдине мене, що є пояснення з приводу того, напевно, чому росіяни так не ідуть. Власне, відео, яке мене дуже здивувало, я зараз акурат із оглядом карти бойових дій викладу його у себе на телеграм-каналі. Друзі, зайдіть прямо в ці хвилини по завершенню огляду, подивіться, в описі до огляду карти бойових дій є посилання на мій телеграм-канал, ось тут під відео, там де розгорнути, бачите більше. Там є прямий лінк, або ось так, як бачите на екрані, собачка Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс, в стрічці пошуку телеграму прописуйте. І відтак, там просто відео з Покровського напрямку, де окупант отак склав склав руки, немає чого до нього такі лагідно-писливі слова використовувати. Він так склав, сидить, він не мовить, він просто сидить і втикає. І чекає, коли прилетить дрон до нього. Просто чекає. І наш дрон, звісно, що прилетів. І його просто розірвало шматі. Саме тому я не можу показати це відео ось тут в межах огляду карти бойових дій, але ви можете побачити його в мене на телеграм-каналі. І мене це дуже дивує. От просто сидять і чекають свого часу. Тому я веду до чого? Що російські окупанти – то така чума, яку в світі навіть не уявляють, що це таке. Якому лайні вони готові битися до смерті, за що, куди вони там готові втикати свої ганчірки. Ну, до речі, сьогодні про ганчірки я ще теж поговорю, але це просто чума, яка була вагітна диктатором Путіним, якого вона народила, який їх повів просто, просто на забій. Щоб косити, неначе чума, ось все, що навколо тебе, все, що можна косити. Ви ж подивіться на ці знищені міста, села, населені пункти. Ну, от це про те, що в світі навіть не уявляють, коли говорять про те, що та заморозимо, нормальні чуваки, що там не страшно, бізнес as usual. Це просто буде відтермінування нової війни. Росіяни, як відомо, вони здобули низку переваг за останній час, і нічого хорошого по напрямку нам тут не передбачається. Головне – вивести з оточень наші війська. В Андріївці за росіянами панівні висоти. Дякувати Богу, що південніше Андріївки росіяни не можуть просунутися. Улакли, більша їхня частина в російських руках. Костянтинопіль, тут постійні, скажімо так, відбуваються бої, з рук до рук переходить контроль над трасою, яка дозволяє виходити нашим військам із кишені на сході. І станом на вчорашній день, наприклад, в чергове ось це оточення було розблоковане. Але ці блокади і розблокування цього присутності наших військ на Курахівському напрямку відбуваються повсякчас впродовж останніх, насправді, що, ну, виходить 5-6 днів, тому що 14 лютого минулими вихідними росіяни фактично що здобули собі тут перевагу, зробивши доволі таки масований механізований штурм. Вони, зрештою, поки наші війська виходять, я не знаю, чесно кажучи, я не знаю і не буду брехати, що якісь тут заспокоювати або навпаки в паніку вдаватися. Я не знаю, хто, як, в яких кількостях виходить. Я розумію, що тут було 3-4 бригади або підрозділи приблизно 4 бригад, яких не будемо тут же зараз називати. Частина з них вже точно видно, що вони вийшли. Частина, вочевидь, все ще продовжують вести тут бої на відступі із цієї надскладної ситуації, яка склалася на Андріївському напрямку. Відповідно, як воно буде далі розгортатися, росіяни часу не втрачають, вони продовжують тиснути на наші війська, а наші війська ж, в свою чергу, постійно намагаються деблокувати цю історію, котра склалася. Дуже загрозливу історію. Звісно, би хотілося говорити в перспективі про те, що нам вдасться стабілізувати тут фронт за таким трикутником, як населені пункти Костянтинопіль, Розлив, Багатир. Але вже стає зрозуміло, що така ситуація дуже складною задачею буде для наших військ, тому що насамперед через просування в Андріївці росіяни далі будуть продовжувати рухатися панівними висотами, і утримання цього трикутника в таких межах буде надзвичайно складною задачею. Потрібно зрізати російську присутність у Андріївці. Зробити це станом на зараз фактично є, ну, такою надзвичайно складною задачею. Але ситуація з Покровськом показує, що є перспективи до того, що інколи можна покращувати ситуацію навіть тоді, коли вона вже перейшла з статусу критичної в катастрофічну. Таке було під Покровськом, на півдні Покровська ще буквально місяць тому, але зараз лінія фронту тут доволі таки стабільна, доволі таки стійка. Росіяни не просуваються тим темпом, який би вони собі хотіли. Я про це дуже детально говорив у вчорашньому огляді, що в мене взагалі зараз складаються своєрідні враження того, що Покровськ, принаймні на нинішній час, перестає бути пріоритетною задачею росіян, а все банально з такої, ну, банальної, здавалося, причини, але вона дуже комплексна, тому що їм тут не дозволяють налагодити логістику, їм не дозволяють акумулювати свої ресурси і далі рухатися. Зараз під Покровськом у нас зібрані одні з найкращих і дуже чисельна невелика кількість наших підрозділів безпілотних літальних комплексів. Передові, найкращі, найсучасніші. Не всі найкращі, але більшість із них тут зараз саме сконцентрована, і вони, власне, реалізовують той сценарій, про який давно йдеться: зробити кіл-зону, дед-зону на кілометрів 15 в тил противника, для того, щоб він міг ні ходити, ні їздити, ні атакувати. Великою проблемою, от я вчора спілкувався з бійцями батальйону безпілотних систем 59-ї штурмової бригади, яка на цьому напрямку воює. Вони кажуть, що велика проблема є, скажімо так, у сприйнятті навіть безпілотних систем. Адже це наше, це те, що зроблено в Україні, і те, що масштабується і розвивається в Україні. І великою проблемою є управління деякими підрозділами, які гасять виключно штурми, які відбивають противника на першому ешелоні їхніх атак. Ну, тобто там, де вже піхота пішла, там, де вже техніка зібралася і пішла в штурм на лінії бойового зіткнення. Ось це так званий перший ешелон. Далі є умовний другий, третій ешелони. Другі ешелони, де, наприклад, росіяни збираються йти в атаку, де вони акумулюють якісь свої ресурси, де вони забезпечують логістику. Відріж на другому ешелоні, вперед уже мало хто піде або взагалі не підуть. Відріж на третьому ешелоні, там, де є паливні, скажімо так, арсенали росіян, там, де, в принципі, є склади з БК, там, де є штаби, відріж цю ланку, і взагалі наступне формування цієї піраміди наступальної противника не буде можливим. Саме ось цей сценарій зараз в багатьох процесах реалізується якраз таки під Покровськом. Тому що я ще раз буду повертатися до такого, знаєте, нашумілого посту російських окупантів, які кажуть, що в Селидовому, от за Селидовим все, їм далі просування смерть. Це якраз таки і є ось така і сюди, і сюди, і будь-куди, це в них починає перетворюватися в таку собі справді кіл-зону, по якій просуватися неможливо. Але, знову ж таки, бійці безпілотних систем 59-ї штурмової бригади мені вчора сказали, так, ми теж бачили цей пост окупантів, які кажуть, що в них відносна зона безпеки – це Селидове. Але знаєте що? Це наше недопрацювання, кажуть вони. Тому що насправді ось така зона, як Селидове, вона має бути просто кіл-зоною для окупантів. Тобто ці недопрацювання мають бути усунені. Це 19-20 кілометрів. Умовно кажучи, зараз говориться про те, що 30-кілометрова зона має стати недосяжною для окупантів, в принципі, кіл-зоною. Це те, до чого прагнуть і що забезпечувати намагаються наші бійці, зокрема і на Покровському напрямку. Тому є перспектива, і під Кураховим є перспектива таких речей. Варто тільки масштабувати певні процеси і укрупнити хороші підрозділи, або щоб ці хороші підрозділи передали свій досвід меншим підрозділам, щоб ті масштабувалися. До речі, в контексті вибивання противника під Покровськом є хороші новини, зокрема і щодо траси на схід від Покровська і Мирнограда. Ось в цьому районі, поблизу Єлизаветівки, Баранівки та Воздвиженки, росіян вдалося відкинути. Та й зрештою це видно, між іншим, на мапі Deep State, ось синенька зона з'явилася, росіян вдалося відкинути із цієї траси, не даючи їм можливостей закріпитися на ній, на трасі між Покровськом, Мирноградом та Костянтинівкою. От це сполучення. Його не можна сказати, що воно розблоковане, тому що, звісно, лінія фронту в цій ділянці, зокрема, дуже близько, але при цьому росіянам не дають закріпитися на тих позиціях, які є важливими у плані оборони для наших військ на Покровському напрямку. Наступне спрямування, про яке я хочу говорити, це буде Куп'янськ, тому що я вже вчора доволі таки детально описував, чому, на мою думку, за моїми оцінками, Куп'янськ може стати своєрідним новим, так би мовити, джерелом натхнення Російської Федерації, де вони будуть атакувати і тиснути, та тому що в них тут зараз складаються доволі таки непогані стартові позиції, особливо на правобережжі річки Оскіл. Росіяни тут, вони вже якраз таки свою безпілотну компоненту доводять, ну, не сказати, що до чогось фантастичного, але вони насичують цю ділянку фронту, зокрема свої плацдарми на правобережжі Куп'янщини, саме великою кількістю FPV-дронів, і вже за останні дні, за останні кілька днів була низка, насправді, що повідомлень про атаки, переважно це атаки цивільних людей, зокрема в населеному пункті, наприклад, Кутьківка, а це ви бачите, як далеченько вже від цих плацдармів, але сюди залітають російські окупанти своїми дронами, і буквально позавчора троє чоловіків постраждали від такої атаки, від такого нальоту на Кутьківку. Взагалом на Харківщині, і, зокрема, на Куп'янському напрямку окупанти активізували свої наступальні акції. Про це вже публічно говорять, речник ОСУ Хортиця вчора про це говорив. Ну і погода, я про неї згадав вчора, наголошу і сьогодні. Погода зараз на Куп'янському саме напрямку сприяє окупантам, тому що вони використовують велику кількість техніки, яку, зокрема, ми зараз бачимо все більшій і більшій кількості знищення їхнє. Зокрема, бійці, наприклад, 77-ї аеромобільної бригади показують, як вони знищують ворожі штурми. Спочатку дистанційно мінують за допомогою важких октокоптерів, а далі дуже нагло, дуже внагло, насправді, що по замерзлому ґрунту росіяни намагаються атакувати наші позиції. Відкрито, фактично, що поперли на своїх коробочках три бойові броньовані машини і один танк, як завжди, попереду. Ну і, звісно, що особовий склад так само у цих ББМах висувався на штурми. Власне кажучи, бійці 77-ї аеромобільної бригади знищили цей накат противника, якраз таки ліквідувавши три ББМ та, що таке ББМ, бойова броньована машина, ліквідувавши три ББМ та один танк. Це, власне, якраз таки, ну, бачите, по відкритому полю їдуть, надзвичайно нагла атака. Але це все є наслідками, це все є візуалізацією того, що на Куп'янщині зараз внаслідок погоди побільшало техніки противника, або точніше побільшало можливостей її використовувати. І погода в цьому сенсі не грає на користь Куп'янська прямо зараз, тому що ворог і далі, бо він має тут елітні підрозділи російських військ, саме забезпечені технікою стоять, і вони будуть використовувати цю техніку для того, щоб тут атакувати найближчі тижні. Тому Куп'янщина найближчі тижні, на моє переконання, вона буде більш активний фокус уваги буде зміщений саме до цього району. У той же час, як, наприклад, під Покровськом, варто розуміти, що мороз грає навпаки нам на руку. Чому? Така Холодна і морозна погода, коли окупанти за умовним Селидовим уже не можуть їхати на автомобілях, бо їх там забаранять, як то кажуть, вони змушені робити що? Правильно, вони змушені йти пішки. І ось коли вони йдуть пішки, ось цю всю велику дистанцію в одну сторону, 10-15 кілометрів, умовно кажучи, вони капітально замерзають, а там іще потрібно штурмувати. І цей мороз грає нам на користь на Куп'янському напрямку. Це дає можливість зупиняти ось ці величезні ворожі штурмові групи, просто внаслідок того, що вони банально замерзають. І це на Куп'янщині грає в плюс, точніше, на Покровщині грає в плюс, на Куп'янщині грає в мінус. По Кураховому, друзі, району південніше Покровська, ну, новин тут, відверто кажучи, небагато і небагато хороших новин. Тривають відступи наших військ, зокрема зараз, як те, що називається, ар'єргардні бої у Лаклах, так, і спроби росіян просунутися до південних околиць Костянтинополя. Власне, є ось це наближення російських військ уже до Костянтинополя. Поки що закріпитися в цьому населеному пункті їм не вдається. І це дякувати Богу. Постійно тривають усі от атаки з півдня. Дякувати Богу, не тривають атаки з півночі. Немає такого просування росіян з боку Андріївки, але це перспектива, можливо, ближчого часу. Втім, навіть попри максимально критичну і катастрофічне становище, в якому перебуває Курахове цього тижня, все рівно продовжується оборона навіть цих районів. Ну а завершити сьогодні я би хотів ще південнішим від Курахового напрямком, це напрямком Великої Новосілки. Почну з того, що росіяни за всією очевидністю розвитку подій зайняли Новоочеретувате, тому що вони вчора дуже пушили по своїх пабліках ось це відео, де якийсь російський окупант, по-перше, з вагнерівським прапором, по-друге, з російським аквафрешем тішиться, по-третє, ще й з червоною шматою, якоюсь радянською, комуністичною, вони тут так само вивішують. Ну, те, що ворог розгулює, доволі так себе фривольно почуває у цьому населеному пункті, і при цьому ще й ось так в різних локаціях записується відео, можна робити дуже обґрунтоване припущення з приводу того, що Новоочеретувате уже зайняте противником. Це не класичний якийсь там банальний флаговтик, який вони раніше проводять, наприклад, там по району Торецька. По Новоочеретувате, по суті, що це новий рубіж висування подальшого наступного просування росіян в бік тих районів, де ще нога окупантів не ступала. Фактично, справді, за останні дні вони наситили своє просування з Нового Комару в бік Новоочеретуватого. Наступний рубіж – це Дніпроенергія.
Сюди рухаються окупанти, так само не рухаються в бік Новосілки. Тобто, ну, по суті, лізуть там, де можуть пролізти, де можуть собі це дозволити, де вони відчувають якісь тонкі ділянки. Врешті-решт, зараз по Великій Новосілці так само можна говорити, що фактично населений пункт зайнятий уже майже противником. І звідси, ну, реально ділянка відкритого поля, вільне поле, Шевченко, і, по суті, є перспективи для того, щоб входити із цього напрямку до Дніпропетровської області. Тобто свою мету інформаційно-пропагандистську насамперед щодо входження в Дніпропетровську область з цих районів росіяни хочуть реалізувати якомога швидше, бодай десь. Чи це буде район Покровська, чи це буде район Великої Новосілки. Для них дуже важливо цю інформаційну паніку нагнати для нашого користувача, споживача інформації, українця, який скаже: ну все, все пропало, війна поширилася на Дніпропетровщину. Будьте певні, рано чи пізно і це станеться. Проте поки що ситуація в доволі такому крихкому, але балансі перебуває по всій лінії бойового зіткнення. Ось такі от у нас справи. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе. На все добре і до нових зустрічей.